Музичний подарунок з днем народження для найкращої мами Заплітної Марії Павлівни, село Сорока, Тернопільська область, Чортківський район. Вітання від донечки Олесі, зятя Володимира, онуків Вадима і Вікусі, чоловіка Михайла, донечки Мирослави, внучки Марії з чоловіком Василем і правнучки Карінки, внука Богдана з дружиною Машею і правнучки Веронічки, донечки Ганни і зятя Андрія, сина Миколи, невістки Олени і внука Миколи. Дорога, мила, єдина, золота, кохана, рідна матуся, дружина, бабуся і прабабуся, з днем народження! Яке щастя мати таку маму і бабусю, як ви! Ви завжди і підтримаєте, і втішите, і підбадьорите, і допоможете, і дасте мудру пораду. Ви найважливіша людина в нашому житті. Мамочка, бажаємо здоров'я вам на довгі роки, весняного настрою, побільше радісних подій. Спасибі вам за все, що ви для нас робите. Наша дорога, кохана, мила мама і бабуся, вітаємо вас з днем народження! Від щирого серця бажаємо вам бути завжди такою ж красивою, здоровою, щасливою. Спасибі вам за турботу, ніжність, увагу. Ми вас любимо. Дуже хочеться, щоб у вас все складалося якнайкраще, щоб збулися мрії, щоб діти і внуки радували, а близькі і друзі вносили в життя добро, тепло і щирість. Щастя вам! Любимо вас, сумуємо і чекаємо зустрічі з вами. І в дарунок від дітей для вас лунає ця пісня. З днем народження! Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, Серцем линем до її руки, любов її безмежна, любов її свята. В дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.